Добрі переживання і збудження. Чи може збуджена людина, яка знаходиться в загальному збудженні, такому постійному, бути щасливою? Ну, такою людиною, яка відчуває щастя. От якщо подивитися на добрі переживання, от людина радісна, да? Оця радість триває, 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 триває. Але є така річ, що якщо ця радість не є якоюсь природньою, природньо зумовленою, коли людина знаходиться в стані спокою, задоволення, а коли ця радість така на збудженні знаходиться, тобто людина збуджена, людина така насолоджується так сильно, наприклад, як алкоголіки, наркомани, <laughs> там, або просто там весілля, вечірки там постійні. Чи може така людина бути постійно радісною, такою щасливою? Тут виникає така річ, що постійне якесь почуття, переживання, воно поступово виснажується. Ну, людина, наприклад, відчуває радість на вечірці, відчуває, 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 відчуває. Чи, наприклад, стосунки з якоюсь людиною, закоханість. От вони відчувають оці стосунки, але є така річ, що почуття мають таку властивість перевиснажуватися. Ну, виснажуються почуття, так? Через деякий час, в залежності від того, наскільки вони сильні, наскільки вони насичені. Якщо вони сильно насичені, то це перевиснаження стається дуже, ну, швидко. Якщо вони не мають такої сильної насиченості, воно перенасичення стає пізніше. І при цьому добрі переживання починають переходити в що? Спочатку втому, потім роздратування, і пішло-поїхало. Тобто добрі переживання, як під впливом загальної збудженості людини, коли людина не знаходиться в спокої, переходять в погані переживання. Тобто людина загально збуджена взагалі тривалий час не може бути по-справжньому щасливою.